Уявіть, вам шістнадцять років, ви в іншій країні, без друзів, сім'ї та стабільності. Ваш єдиний багаж – це валіза, мрії і величезна віра в себе. А тепер уявіть, що за декілька місяців ви вступаєте в найпрестижніші вузи країни, а за декілька років вільно володієте п'ятьма мовами і вступаєте на одну з найпрестижніших стипендій світу. Звучить як сценарій для фільму? Можливо. Але це моє життя. Це моя історія. Всім привіт! Мене звати Алекс, і сьогодні я хочу вам розповісти про свій шлях і про те, як це все можливо. Сьогодні я учениця Національного інституту східних мов і цивілізацій, який знаходиться в Парижі. Наразі я не в Парижі, зараз я в гостях в іншому місті у Франції. От, але я навчаюся на факультеті корейської мови, літератури і корейської культури загалом. Е, я склала міжнародні іспити Cambridge, ielts, topik, delf і готую інших до здачі цих іспитів. Також нещодавно я виграла стипендію Global Korea Scholarship або GKS і вступила до університету Yonsei, який вважається одним з найпрестижніших університетів Кореї. Але перш ніж я розповім, як я до цього дійшла, давайте повернемося до самого початку. Коли я вступала за кордон, у мене не було чіткого плану. Я тільки знала, що я хочу отримати якісну освіту, я хочу стати незалежною і я хочу самостійно обирати своє життя. І це мною керувало, коли я прийняла рішення переїхати до Франції. Звичайно, що це рішення було зроблено з батьками разом. Але я хочу сказати, що раніше я навіть не могла думати про навчання за кордоном, не могла про це мріяти. Тому що батьки мені сказали, що у нас немає таких грошей, щоб навчатися за кордоном. Чомусь, я думаю, багатьом це відгукнеться, наші батьки думають, що навчатися за кордоном – це якась привілея для багатіїв, для еліти, це дуже дорого і це майже неможливо для звичайних учнів з сімей з низьким або середнім доходом. Але насправді це не так. Вже після того, як я вступила в університет, я дізналася, що існує настільки багато стипендій в різні країни, в різні університети, з них просто можна навіть обирати. Я зараз навчаюся у Парижі, я отримую стипендію щомісячно, і я нічого не плачу за навчання.
І для цього мені не потрібні були супер оцінки в школі. Хоча я не відмінниця, але я добре навчалася, але це не мої оцінки, які зіграли взагалі роль в отриманні цієї стипендії. Або це була солідарність з українцями, або зіграло те, що я, по суті, не маю доходу, тому мені ніяк <laughs> не вийде оплачувати університет. Бо Франція, вона дуже соціалістична країна, і допомога тим сім'ям або тим людям, у яких низький доход або його немає, вона тут дійсно є. Перші місяці у Франції е, у мене було дуже багато викликів. Я їхала у Францію, уже маючи рівень бе два з французької мови. В двадцять першому році, мені тоді було п'ятнадцять років, я склала е, іспит delf з французької мови е, на рівень бе два. Але коли я приїхала у Францію, виявилось, що та французька мова, яку ми вивчаємо в школі, ті фрази, які ми заучуємо на пам'ять, вони взагалі не мають нічого спільного з тією французькою мовою, якою спілкується молодь у Франції. Я перші декілька місяців жила у прийомній родині французькій, і навіть з ними мені було ну дуже складно розмовляти. Я б не сказала, що прям дуже, але складнощі були. Дещо я не розуміла, дещо я забувала. Я пам'ятаю, що найбільшим шоком для мене було, що я не знаю, як буде ложка і виделка, тому що в школі ми це не вивчаємо, це нам нібито не потрібно. Далі, е, наступним викликом була самотність. Оскільки моя сім'я залишилася в Україні, і оскільки у Франції у мене не було ні знайомих, ні друзів, взагалі нікого, я відчувала себе дуже самотньою. Все, що у мене було, це спілкування з французькою сім'єю, в яких я жила, і е, дзвонки з мамою ввечері. Це все. Тому якщо е, ви так себе почуваєте після, після переїзду за кордон, ви не одні. Далі, наступним викликом було житло. Звичайно, що комусь може і легше отримати житло в інших країнах, але якщо ти живеш у Франції і тим паче, якщо ти навчаєшся в Парижі, це майже нереально знайти собі житло. Перші декілька місяців я жила у прийомній родині, як я вже казала, але надалі я шукала собі житло сама. Я шукала житло через людей в інтернеті, просто незнайомців, яких я не знала. Так, це дуже і дуже небезпечно. Але у мене не було виходу. У мене був вихід або спати на лавочці на вокзалі, або шукати когось з незнайомців в інтернеті, хто б мене зміг хоча б на тиждень <laughs> приютити до себе. І я це робила. Далі, під час навчання у Парижі я дуже багато разів переїжджала. У мене дуже було багато проблем з житлом. Мені здається, що там матеріалу назбирається на одне відео, якщо не на два. Але я не про це.
Я хотіла сказати про те, що навіть попри всі ті виклики, з якими я стикнулася, і для вас, попри всі ті виклики, які, з якими стикаєтесь ви на вашому шляху, треба розуміти одне. Якщо ви не здастеся, не скласте руки, от у мене багато було таких думок, що все, з мене досить, я збираю чемодани і я їду в Україну. Але я цього не робила, тому що мною керувала одна думка. Я собі казала, якщо ти зараз не здасися, далі е, твоя мрія здійсниться, і ти будеш стояти там, де ти тільки мріяла. Я думаю, що моя мрія це була просто, це був провідник в моєму житті. Я дуже люблю навчатися, я дуже хочу навчатися. І для мене вступити за кордон, навчатися у вузі іноземною мовою, у вузі, який вважається дуже престижним, це просто, це була моя мрія. Отже, перейдемо до причини, чому я захотіла створити цей канал. На цьому каналі я планую ділитися деталями щодо вступу за кордон, отримання міжнародних стипендій або просто державних стипендій, як вчитися в університеті в Європі або будь-де в світі безкоштовно ще й отримувати стипендію, про складання мовних іспитів та підготовку до них, оскільки у мене є досить багато досвіду у цій темі. А також я буду розповідати про свій досвід вступу в університети, такі як Сорбона, INALCO, Yonsei, Аджу та Пусанський національний університет. А найголовніше, я би хотіла вам показати, що навіть коли здається, що все проти тебе, твої мрії досяжні. Мені здається, що мотивувати і заохочувати людей до вступу за кордон – це основна е, така тема мого каналу. Також я буду розповідати про складності, з якими я е, зіткнулася і яких ви можете уникнути. Теми для відео ви зможете обирати самі. Е, пишіть в коментарях про те, що би ви хотіли побачити на моєму каналі. А також в Instagram я буду проводити щотижневе опитування щодо теми наступного відео. Тобто, якщо вам цікаво, якщо ви не хочете пропустити якихось оновлень або опитувань щодо наступних відео, то клікайте по посиланню в описі, я там залишу посилання на свій Instagram. Якщо вам відгукується моя історія, якщо ваша мрія – це вступити за кордон, але ви не знаєте, з чого почати, або у вас бракує мотивації, то підписуйтеся на мій канал. У наступних відео я вам розповім про мій досвід вступу в університети у Франції, а також про стипендію G K S і про моє інтерв'ю з університетом Аджу, і як мене прийняли в усі університети, усі три, в які я подавалася. Це теж дуже цікава історія. Також я планую розповідати вам про мої невдачі і складнощі, які спіткали мене на моєму шляху.
І дякую вам за перегляд. Я дуже сподіваюся, що ця історія вам сподобалась. А також ви можете залишити свій коментар з будь-яким питанням до мене. Я його прочитаю і обов'язково вам відповім. І до зустрічі у наступному відео, де я буду детальніше розповідати про те, якими мовами я спілкуюся, як я дійшла до таких рівнів, і також про мій переїзд у Францію у шістнадцять років. Всім гарного дня і до зустрічі!